Слісарчуку Артему Олександровичу присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка», старшому лейтенанту посмертно. Нагороду отримує мати Алла Анатоліївна.
Пишаємось вашим сином. Прийміть мої співчуття. Ніколи не забудемо. Вся держава ніколи не забуде. Дякую. Тримай. Батько молодець, це син. Племінник. Племінник. Наш ж дядько був потужний.
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Сові Сергію Олександровичу, старшому солдату, посмертно. Нагороду отримує дружина Оксана Анатоліївна.
Велике дякую, заслужено. Вашому чоловіку. Дякую. Мої співчуття. Дякую.
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Усову Павлу Віталійовичу, старшому лейтенанту, посмертно. Нагороду отримують батько Віталій Володимирович та мати Валентина Іванівна.
Будь ласка, цю нагороду. Велику вдячність від всього народу України, мої співчуття. Україна ніколи не забуде вашого сина.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Пашку Леву Валерійовичу, лейтенанту.
Вітаю, Валерію. Пішов до вас, думав, складно, ви такий міцний, молодець. Дуже дякую вам. Ну, то, напевно, тримайте. Бережіть себе.
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка Чупріну Михайлу Руслановичу, старшому лейтенанту, посмертно. Нагороду отримують мати Ольга Юріївна та вітчим Віктор Олександрович.
Прийміть, будь ласка, цю нагороду від нашого народу, від всієї держави. Вдячність за героїзм вашого сина і мої співчуття. Дякую.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота зірка Козаку Василю Михайловичу, майору.
Президент, майор Козак за вашим наказом прибув.
Василь, вітаю вас. Дуже дякую тобі.
Наш герой.
Ви наш герой. Велика, велика подяка. Пишаюся.
Служу українському народу!
Дякую.
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка Крикуненку Олександру Валерійовичу, майору, посмертно. Нагороду отримує дружина Марина Олександрівна.
Шановна Марина Олександрівна, прийміть, будь ласка, цю нагороду і мої співчуття. І велику вдячність за такого чоловіка. Ніколи не забуду. Дуже дякую.
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка Юрчику Юрію Олександровичу, полковнику, посмертно. Нагороду отримують дружина Лілія Володимирівна та донька Кароліна Юріївна.
Прийміть цю нагороду за великий героїзм вашому чоловікові і мої співчуття, вдячність від всіх нас. Що можна сказати, ми ніколи не забудемо його подвиги кожного героя. Бережіть себе. Бережіть себе. Дякуємо вам.